Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Так, я повернувся нарешті я повернувся на YouTube канал. Чесно кажучи, я дуже-дуже сумував, але потрібно був час для того, щоб розібратися зі своїми нюансами. Але це абсолютно не стосується того знаку зодіаку, про який зараз буду розповідати. Саме про, звичайно, про раків. Раки, запрошую вас до себе на консультацію прямо зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Рухаємося, друзі, рухаємося, рак. Який, що тебе чекає? Ну, по-перше, 24 рік доволі цікавий рік. Дуже багато хто з астрологів, тарологів каже, що він мега складний, і не складний, точніше, і ну, дуже багато є нюансів, про які треба поговорити і тому подібне. Так, дійсно, він складний. Він складний для тих людей, які думають, що він складний. Для вас, раки, він творчий, він неймовірний, він яскравий, він позитивний, він принесе вам дуже багато позитиву, навіть якщо вам самим буде здаватися зовсім інакше. Раки, нарешті ви знайдете свою другу половину, якщо не мали, і нарешті ви згармонізуєте свої стосунки, якщо ви зараз в них є. Але все по порядку давайте почнемо ми з сигніфікатора карти, яка символізує саме вас. Що вас чекає конкретно ваша карта цього року? Це у нас карта Король мечів. Холод, те, що вам не вистачає. Насправді, раки одні з самих емоційних знаків, тому що вони, по-перше, народжені під знаком води. Вода – це емоції, це драматизм ваш такий, знаєте, насичений. Але саме цей рік він несе вам дуже багато цікавого енергетичного перетворення. І це, в першу чергу, це такі, знаєте, видобуток енергії холоду, тобто беземоційності. Вам цього не вистачає. Вам не вистачає сприймати життя, людей і тому подібні речі в більш такому холодному ставленні. Тобто ви повинні обов'язково зараз подумати, сфокусуватися на тому, що ви б хотіли в своєму житті придбати, знайти, але через призму саме от такого, знаєте, спокою, гармонії. З одного боку, це те, що вам дасть енергія цього року, але з іншого боку, це також те, що ви повинні обов'язково навчитися робити, тому що це ваше і завдання, це ваша і карма, це ваша і сила. Тобто зараз максимально треба працювати в цьому році зі своїми емоційними історіями, тобто зі своїми емоціями. Ось така у нас карта вашого початку цього, ну не початку, а взагалі цього року. Давайте подивимося, що нам говорить загальний гороскоп. Зараз ми подивимося на загальний гороскоп. Дивимося. Так, значить, по-перше, дуже сильна пропрацьовка і правильна пропрацьовка ваших енергетичних фонів. Тобто це у нас емоції і це у нас стосунки. Про те, що я й казав, дуже багато чого в 23-му році сталося з вашими стосунками. Хтось розійшовся, хтось вийшов на таку, знаєте, історію того, що мені зараз нікого не потрібно. Хтось, навпаки, зараз знаходиться в такому, знаєте, незрозумілому енергетичному потоці формату, ну, наприклад, я не знаю, ну, наприклад, от в стосунках, але все не так, як вам хотілося, і не так, як вам бажалося. Тому, що я вам можу сказати? Цей рік дасть вам змогу змінити абсолютно все. І він буде допомагати вам. Насправді, дуже багато всяких позитивних аспектів, знову ж таки, стосунки в стосунках. Ну, більш конкретніше ми подивимося стосунки трошечки пізніше, але ми дивимося наразі загальні історії. Дивіться, десь ближче до середини цього року вас чекає якесь дуже круте знайомство, яке змінить абсолютно все ваше життя. Тож чекайте, будь ласка, з нетерпінням і, будь ласка, я вас дуже прошу. Ви така людина, ви з таким острахом сприймаєте деяких людей. Ви не довіряєте. Я розумію, дуже багато людей вас підводило, дуже багато людей, які несли вам негативні аспекти вашого життя. Але запам'ятайте, саме десь у серпні місяці, приблизно десь так, з'явиться людина, яка запропонує вам дуже важливе для вас ситуацію, чи якусь роботу, чи може це нові стосунки, чи це може вийти заміж вас, чи одружитися хтось позове. Тобто в такому плані погоджуйтесь, друзі, бо ви будете, чесно кажучи, знаєте, в такому, ви мене згадаєте. Ось ви мене десь на середині цього року, ви мене згадаєте і згадаєте, що я вам казав, що краще погоджуватися. Це те, що вам по долі, це те, що вам потрібно. Тому обов'язково, якщо ви відбудеться у вашому житті така історія, обов'язково погоджуйтесь. Це може бути, я ж знову ж кажу, це може бути як по роботі, це може бути як просто якась гарна знайома, якесь гарне знайомство, яке потім призведе до дуже класних вібрацій, до стосунків, до чогось такого важливого для вас. Тому ні в якому випадку не ігноруйте цього. Домовилися? Так, дивимося, що ще цікаво. Так, будьте уважні к своїм друзям. До речі, дуже багато раків втратить своїх друзів. Дуже, якщо ви вже не повтрачали дуже багато своїх друзів і знайомих, це дуже гарний знак того, що зараз у вас такий період, коли з вашого життя йдуть непотрібні люди. Це Я кажу ваше оточення. Так, звичайно, це може бути і близькі, дуже близькі люди формату смерті, чи просто перестали спілкуватися там з братями та сестрами, там, чи з батьками. Але в більшості тут говориться про те, що вам потрібно дуже бути обережними з людьми, з якими ви працюєте, з людьми, з якими ви товаришуєте, тому що в цей момент ви починаєте підніматись вібраційно, а ви знаєте прекрасно, як люди сприймають взагалі підйом. Вони сприймають це погано, вони сприймають це так, що типу, наче вам там всесвіт якимсь чином допомагає і тому подібне. Тому я вас дуже прошу, ви побачите, як ви змінитесь дуже в позитивну сторону, але будьте дуже уважні і обережні до тих людей, які вас оточують. Бо не всі, як то кажуть, можуть сприймати позитивні аспекти в вашому житті. Так, всі сприймають в негативному, всі, знаєте, в горі всі друзі. А коли в радості, то тут, знаєте, не кожен стане вам в пригоді. Дивимося на кохання. Що у нас кохання, сім'я? Давайте розбирати більш конкретніше. Звичайно, ми з вами дивилися, що дуже багато хто прояснить свої стосунки. Ті, хто не хотів стосунків, все ж таки передумає це робити, тому що для раків дуже важливо стосунків, прям ну дуже. Якщо рак знаходиться навіть просто в таких стосунках, типу формату товариських, чи просто раку комфортно в стосунках, навіть якщо це не найкращі стосунки, які там існували в світі, без такого, знаєте, емоційних качелей, то я вам скажу, що для рака це найголовніше. Він повинен відчувати себе в зоні комфорту. Якщо, не дай Бог, якась людина виводить рака з зони комфорту, рака починається, така, знаєте, дисбаланс починається дуже серйозний. Тому для рака дуже важливо знаходитися в комфорті. І я вам скажу, що самотнім ракам комфортніше, звичайно, як ви просто вони не можуть знаходитись в самотності. Самотних раків я не знаю і таких не існує. Якщо ви самотні раки, напишіть в коментарях, як вам в вашій самотності. Але повірте, самотні раки, вони дуже схильні до таких серйозних депресій і хвороб потім. І, ну, коротше кажучи, це дуже важкий період для раків. Тому якомога більше спілкуйтеся, це ось моя така порада, навіть якщо ви не в стосунках і поки не готуєтесь до них, я вас дуже прошу, хоча б спілкуйтеся з друзями, хоча б. Тому що вам потрібно виговорювати ваші почуття, або підійдіть до психолога, або запишіться до мене. До речі, Всі посилання на консультацію зі мною ви можете знайти в описі під цим відео. Але я дуже вас прошу, будь ласка, не ігноруйте свої почуття. Коли ви відчуваєте, що ви знаходитесь в такому самотності, в самотному колі такому, вам не можна, ви тоді все, ви тоді відлюдник, ви такий рак-відлюдник, який уходить дуже-дуже далеко, і потім його витягнути з того внутрішнього якогось, я не знаю, лабіринту, то це майже неможливо. Отже, кохання. Ми дивимося, що у нас буде дуже багато знайомств, якщо ви самотній рак. Дуже багато, я бачу, буде обговорювані, буде дуже багато думок з приводу ваших стосунків. Це дуже добре для вас, тому що ви нарешті проясните для себе деякі дуже важливі аспекти. І в цілому мені карта туз жезлів, вона натякає на те, що абсолютно все буде добре. Тим паче, що якщо ви не мали дітей, цей рік для раків дуже важливий, і він може подарувати вам неймовірну кількість діток. Тому сприймайте цей рік дуже важливо, сприймайте цей рік дуже активно. І я вам чесно скажу, що це один з найкращих років для раків. Тому, будь ласка, користуйтесь ним і, звичайно, я вам бажаю тільки щастя. Цікаво, що у нас тут з кар'єрою. Звичайно, як я і казав, з самого початку, бо тут карта, бачите, у нас випадає карта творчості, зірочка, карта творчості, карта реалізації. Це неймовірна карта для вас. Тому що я бачу, що ви нарешті реалізуєтесь, ви нарешті станете тим, ким ви хочете. Ви нарешті дойдете тої цілі, яка у вас була попереду, яку ви хотіли. Але пам'ятайте, що на цьому життя не закінчується, треба нову ціль ставити. Тому не забувайте, що якщо ви дійшли нарешті до вашої мрії, ви її отримали, ставте обов'язково нову для того, щоб дойти до далі рухатися по енергіям. Тому що якщо ви знову ж таки, вам, повторюю я знову і знову, вам не можна відчувати відчуття застою. Якщо ви відчуваєте застою кризи, все, ну, для рака це просто жахлива історія, йому дуже важко, він не може енергетично себе пересилити. Тому я вам дуже рекомендую почати, якщо все ж таки дійде, а мені здається, що в 90% людей, які мене дивляться, все-таки отримують те, що вони хочуть, До речі, обов'язково пишіть в коментарях, яку саме ціль ви для себе переслідуєте. І може я комусь із вас допоможу її реалізувати енергетично. А може і всім. Хто зна, хто зна. Далі, будьте дуже, як я вам казав, будьте дуже уважні з приводу того, що і кому ви говорите, тобто з приводу колег, які вас оточують. Але в цілому, ви знаєте, мені ситуація, ну, край подобається. Тим паче, що я бачу, що у вас навіть може з'явитися якийсь ще один дохід, якийсь невеличкий, але дохід з'явиться. І також я бачу дев'ятку пентаклів, це все ж таки птиця удачі, фенікс буде на ваших руках і в ваших руках, і мало того, що буде приносити вам дуже багато фінансових статків. Тому, знову ж таки, реалізація буде на піку вашому. Звичайно, дуже будьте уважні в таких місяця, як березень, як всі літні місяці. Увага! І, звичайно, місяць жовтень і листопад, точніше, ці місяці будуть вкрай неблагоприємні для фінансових аспектів. А в цілому все інше, якщо ви планували, там найкращий місяць, це, звичайно, місяць енергетичний, це вересень для вас, це, ну, прям дуже, і, звичайно, місяць для вас буде травень дуже сильним. Тому я дуже вам рекомендую в ці місяці реалізовувати ваші плани, які ви там собі мали серйозні. В цілому я можу сказати, що цей рік не просто ваш, а він супер ваш, тому користуйтесь ним обов'язково. Раки і здоров'я – це також, знаєте, своя така гармонічна історія. І мені, насправді, по всім картам подобається ваше здоров'я в цьому році. Звичайно, для вас дуже важливо, щоб ви проходили обстеження хоча б раз в півроку для того, щоб впевнено знати, що у вас все добре. І чи якщо не також і добре, то обов'язково, звичайно, вчасно лікуватися і тому подібне. Але в цілому під знаком раків, всі, хто мене дивиться зараз, я хочу вам сказати, що абсолютно все спокійно, рівно, ви не будете мати якихось серйозних негараздів. Але, знову ж таки кажу, що треба буде звертати на вашу емоційну ситуацію. Пам'ятайте, що якщо ви хочете вилікуватися від ваших хвороб, а я бачу, що деякі з вас ці хвороби мають, які ще не виліковні, і ви не можете зрозуміти, в чому проблема, звичайно, хочу вам порадити все ж таки подумати про вашу нервову систему. Тому що саме нервова система, вона має дуже пряме на вас вплив.
Дуже мало знаків зодіаків, які ось базуються лише на нервовій системі. У вашому випадку саме нервова система у вас постійно в такому, знаєте, напруженому стані. І якщо ви хочете моєї поради, то я вам дуже рекомендую подбати про нервову систему, медитації, йога, якісь заспокійливі практики. Все це допоможе вам сфокусуватися. Гарний спорт, гарний сон, постійний регулярний секс. Все це буде і харчування, звичайно, також. Може, на якийсь час перестаньте їсти м'ясо для того, щоб піднятися енергетично і почистити свій кишечник і організм. Тобто сфокусуйтеся саме на цьому для того, щоб правильно себе згармонізувати. Ну і масажі не забувайте, не забувайте про спа-дні. Бажано, звичайно, хоча б один раз на тиждень приходити на масаж, щоб вам знімали весь цей стрес. І не забувайте, будь ласка, дивитися і підписуватися на мій канал для того, щоб мати позитивний настрій і знати, як впоратися зі своєю енергією. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і я бажаю у 2024 році тільки процвітання. Па-па!